Вітаю, дітки! Осінь – чудова пора року. Її красу відтворюють в картинах художники, в різних літературних жанрах поети та письменники, в музичних творах композитори. Наприклад, Вівальді «Осінь». Послухайте вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, а як ви вважаєте, який настрій був у автора вірша, коли вона писала його? Вірно, вона з натхненням описує красу осінньої природи, буро-золотаві листочки, що вкривають доріжки, чисте небо, тиша навколо цієї краси. Зараз я ще раз буду читати вірш, а ви заплющіть очі та повторюйте за мною. Спробуйте намалювати в своїй уяві картину відповідно почутих рядків. Золота осінь, Катерина Перелісна. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, а що саме ви уявили? Які кольори використовували при написанні своєї картини? Чи подобається вам осінь? А чим саме? Послухайте вірш ще раз та спробуйте його повторити. Катерина Перелісна. Золота осінь.
В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дякую за увагу. До побачення!